Чи може Тарас Цимбалюк бути нарцисом? Глядачки помічають, що Тарас достатньо часто хоче від дівчат бачити, що вони по ньому страждають, коли він їх відпускає, що вони будуть плакати чи видавати якусь сильну емоційну реакцію. Це ми помітили по тому, як він проводжував Іру, Дашу, і коли він не по-справжньому проводив Ірочку. Я не схильна судити Тараса по тому, що він говорив, тому що говорив він багато і хорошого, і підозрілого. А от на що я звернула увагу, це невербальне, це його дотики. В мене особисто вже давно викликало дискомфорт, що він постійно тримає дівчат за шию. Це може бути просто, що він притримує, так бере дівчат за шию ззаду, або він тримає їх дійсно за горлянку, і він не просто притримує, а прямо бере і хватає їх за шию всією своєю величезною долонею. Дуже часто це відбувається, коли він цілується з дівчатами. Це дуже багато скрінів я зробила, і це ще не всі скріни. Бо я почала робити ці скріни, коли зрозуміла, що щось це відбувається занадто часто, він постійно це робить. І ви можете сказати, ну таке буває, це нормально, коли ми цілуємося, ми тримаємо там нашого партнера там, чи за голову ззаду, чи за щоку. Але подивіться уважно, як саме він їх тримає. Це саме такий хват за шию. Або якщо він ззаду їх обіймає, він бере їх так само, намагається взяти за шию. І навіть в тому самому аватарі, який вони разом переглядали, видно, як має бути поцілунок в нормі, коли ми беремо нашого партнера за обличчя чи за шию. Це має бути притримування, таке легке, ми направляємо нашого партнера, чи ось так можна під підборіддя покласти, там пальці якось притримати, погладжування можуть бути. Але хват за шию викликає тривогу у мене, коли я на це дивлюся. Він це робить у вразливих моментах. Часто, коли цілується, або також був момент, коли вони лежали в ванні, Надін було максимально дискомфортно від того, що відбувається, тобто потрібно було роздягтись, залізти з ним в ванну, і все це знімається на камери, на них дивляться люди, вона розуміє, що всі це побачать, і по ній був видний дискомфорт від того, що відбувається. І подивіться, що він робить в цей момент, коли вони не цілуються, але вона дуже вразлива в цей момент. Вона на нього лягає, і він тримає її за шию. Як часто, коли ви лежите з вашим партнером, з коханою людиною, ви там обіймаєтесь, ця людина лежить на вас, у вас є тяга взяти цю людину за шию, за горлянку взяти її так. Це дуже насторожує. Це дійсно метод встановити свій власний контроль. Що під час поцілунків він намагається взяти і контролювати голови дівчат, коли він їх цілує абсолютно повністю, як йому зручно. Що в момент, коли він з Надін і вона почувається вразливою, в цей момент він бере її за шию, як знак домінації. Тривогу у мене це викликає неспроста. Давайте подумаємо, що таке шия. Шия – це дуже вразлива частина нашого тіла, у нас тут є сонні артерії. Якщо зжати шию сильніше, ми втратимо доступ до повітря. Це дуже вразлива частина, від якої залежить наше життя. Це дуже тендітна частина нашого тіла. Це найлегший спосіб позбавити людину життя, взяти її за шию і або щось встромити в шию, так далі, так далі. Згідно досліджень, партнерки, які переживали тримання за шию, в тому числі таке тримання, яке не залишає синців або не призводить до удушення, в 7-8 разів вище мають вірогідність того, що вони помруть від рук свого тирана. Деякий час тому назад я перебувала в групі психологічної підтримки для жінок-жертв аб'юзу, жінок-жертв нарцисів. Насправді дуже багато жінок, що там перебували, ділилися тим, що їх нарциси люблять потриматися за шию. І це не дивно, нарциси люблять мати контроль над чиїмось життям, люблять відчувати владу за рахунок цього. Я не можу на 100% стверджувати, чи є Тарас тираном і нарцисом, але ви можете самостійно для себе вирішити, якою людиною ви його вважаєте, на основі тієї інформації, яку я вам дала. Тим паче, я б хотіла, щоб цю інформацію ви використали для того, аби убезпечити себе від можливих тиранів. Дуже важливий момент, якого ми також не побачили, на жаль, можливо, тому що дівчата боялися, переживали і не думали про це в моменті. Жодна з них не попросила його припинити це робити. Ну, або це просто вирізали, якщо вона про це говорила. Якщо з вами трапляється щось подібне, спробуйте подивитись на те, як людина реагує, коли ви просите її це не робити. Чи вона бере це до уваги, припиняє це робити і більше ніколи не повторює таку поведінку, або вона намагається знецінити це, пояснити якось, що ну це ж просто пристрасть і нічого такого в цьому немає, то тоді це тривожний дзвіночок. Я запрошую вас підписатися на мене. Тут я розповідаю дуже багато інформації про тиранів і нарцисів, яка допоможе вам убезпечити себе і не вступити в тиранічні стосунки або вийти з них, якщо з вами це вже сталося.